Сьогодні під стінами прокуратури Закарпаття було гаряче. Там зібралися понад півсотні активістів патріотичних організацій. Кажуть, їх побратимам прокуратура надіслала повістки з проханням з'явитись до відомства. Викликали людей в рамках розслідування подій в Мукачеві 11 липня минулого року. Частина активістів обурені, кажуть, жодного стосунку до тих подій не мають і навіть не були присутні в Мукачеві в той час. Попри все, їх просять здати біологічні зразки на експертизу. Серед них і Богдан Пилипів. Проте під час подій в Мукачеві Богдан був під домашнім арештом за штурм СБУ під час революції у 2014 році. Тому апріорі в Мукачеві він бути не міг.
І чи є взірці крові попадають десь непонятно кудись на якісь, скажімо так, на міліцейському жаргоні глухарі, де немає ні свідків, нічого, а то о, тут кров появилася. І тоді починається вже зовсім друга історія. Тобто не вбили на війні, не вбили в місті, значить, тепер будуть вбивати такими от макарами.
Громадські активісти переконані, таким чином намагаються переслідувати патріотів, адже частина тих, кого викликали, були активними учасниками Революції Гідності.
Знаємо точно, що у село Ясіня Рахівського району повіщений син і мама. Сину 50 років, мама 32 року народження. Що вони мають до мукачівських подій? Що, і в них хочуть брати взірці крові. Нащо? Тобто, ясно нащо, тому що вони десь візьмуть, потім десь щось пришиють. Іде явна боротьба проти патріотичних організацій, проти патріотів, проти добровольців. І не тільки добровольців, і саме тих, хто захищає не словом, а ділом нашу цілісність територіальну і нашу державу Україну. Вони з нами борються, тому що вони нас бояться.
В обласній прокуратурі чітких роз'яснень не дають. Кажуть, відповідну постанову отримали з Генеральної прокуратури.
Тобто Генеральна прокуратура скерувала нам постанову, згідно якої ми зобов'язані викликати і відібрати взірці крові у 52 осіб мешканців Закарпатської області.
Більшість із тих, хто отримав запрошення від прокуратури, кров здавати не будуть і підписувати нічого не збираються. Натомість радяться із адвокатами, як в цій справі бути далі.